Кінці навчального року для старшокласників наступає гаряча пора визначення з майбутнім. Серед професій, які нині користуються попитом, традиційно є популярним аграрні спеціальності. Для нашої держави вони стратегічні, адже левову частку валового внутрішнього продукту формує саме сільськогосподарська галузь. Чи збережеться ця тенденція цьогоріч, досліджували наші кореспонденти.
Олександр приїхав до Вінницького національного аграрного з Шаргородського району. Вирішив обрати професію агронома.
Легше буде започаткувати якусь свою справу, легше буде влаштуватися по спеціальності.
Батьки абітурієнта теж випускники цього вишу, і таких родинних династій тут чимало. 88% студентів – жителі сільської місцевості. Вони, як ніхто, розуміють важливість підготовки висококласних спеціалістів для сільського господарства.
Ми маємо власне фермерське господарство, маємо роботу, будемо казати так. Нам потрібні професіонали, спеціалісти. Тому вимоги, скажімо, такі високі.
Минулого року найбільший конкурс був на агрономічний факультет механізації сільського господарства, виробництва продуктів тваринництва та на економічні спеціальності. Національний аграрний – один із тих університетів, де кількість місць державного замовлення досить велика.
Аграрний сектор економіки, він сьогодні є провідним не лише в Вінниці, а й в Україні в цілому. І все-таки державне замовлення, я переконаний в тому, що воно буде не менше, ніж в минулому році.
Попит ринку праці на спеціалістів-аграріїв є. Основна вимога роботодавців – практичні навички випускників. Студенти здобувають їх не тільки на вітчизняних підприємствах, а й за кордоном. Цей хлопець їде навчатися у Сполучені Штати.
По закінченню університету на четвертому курсі я вже поїду як на елеватори, як механік, вже за своїм фахом працювати. І знову ж таки, це велика можливість, адже по поверненню зі Штатів у них є філії, які знаходяться під Полтавою, теж елеватори, і ми можемо приїжджати, працювати у них, адже ми вже з досвідом будемо, тому працевлаштування є, це не проблема.
Серед пріоритетів аграрної освіти нині – сучасні технології, агрономія, механізація та переробна галузь розвиваються семимильними кроками. Тож молоді спеціалісти не лише мають йти в ногу з часом, а де в чому й випереджати.
Звільняємо студентів від читання і освоєння того, чого воно вже десь або не є актуальним на перспективу, або вже воно не є якраз актуальним для тих спеціальностей, яких вони зараз які здобувають. Натомість даємо їм навантаження те, що їм необхідно знати в сучасному, непростому ринку.
Олена Накорнєєва, Сергій Кошарський, ТНВ.